Вітаю, друзі! Сьогодні вночі, близько опівночі, голова Макарівського райсуду Олексій Тандир, керуючи своїм «Лексусом» в стані алкогольного сп'яніння, збив насмерть нацгвардійця. До речі, він відмовився проходити від експертизу на виявлення, чи є він в алкогольному сп'янінні, чи ні. Ну, ми ж розуміємо, що людина, яка твереза і яка впевнена в тому, що вона не пиячила, завжди відмовляється, да? Чи ні? Дивна історія. Суддя, який повинен ім'ям України виносити вироки злочинцям, сам став злочинцем. І я не впевнений, що він буде відповідати по закону. Я не жартую зараз. Я подивився в інтернеті всі випадки, які були за останні роки з суддями, які пиячили, або прокурорами, і майже всі вони і зараз продовжують виконувати обов'язки суддів. Найцікавіше в цій історії, що суддя, якого затримують на пияцтві, він стає відомим, але від відповідальності якось він тікає. І це найдивовижне. Я поясню зараз, що відбувалося. Давайте по черзі, бо я помоніторив в інтернеті і знайшов найцікавіше. По-перше, 7 грудня 2019 року суддю Київського апеляційного адміністративного суду Константина Бабенка, який порушив правила дорожнього руху, зупинила патрульна поліція. На вимогу патрульних він не зупинився. Більше того, намагався втекти. Коли його наздогнали та затримали, з'ясувалося, що він був п'яний. І найцікавіше, що його виправдав суд. Так, я не жартую, він дійсно уникнув відповідання. А у січні 2018 року ДТП скоїв суддя Києво-Святошинського суду Дмитро Усатов. Після аварії постраждалий водій іншої автівки потрапив до реанімації з травмами хребта. Ще раз, суддя скоїв такий злочин, таке ДТП, що інша людина потрапила в реанімацію. Після ДТП суддя заліз до швидкої та хотів теж їхати до лікарні. Однак свідки аварії не дали йому це зробити до того пори, поки він не пройде алкотест. Поліція провела судді тест на алкоголь, який показав 1,52 проміллі. Ну, з тим, що допускається 0,2. Ще раз, 1,52, а тут максимум 0,2, можливо. Після цього Усатова відпустили у швидкій до лікарні.
Однак порушена справа проти нього нічим не закінчилася. Взагалі. Ну, спочатку суддя от Печерського суду Києва Світлана Смик відправила її на доопрацювання, а в 2019 році суддя Олег Білоцерковець її закрив, оскільки сплив термін притягнення до адміністративної відповідальності. Тож Тандир теж може уникнути. Я не знаю, чи здивує вас це, що навіть після того, що людина вбила іншу, вона може уникнути відповідальності, але це суддя, і він в Україні. До речі, не він один такий. <clears throat> У Чернівцях затримали суддю, який перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, але з'ясувалося, це було 28 липня 2018 року, але з'ясувалося, що за 2 роки до того цей суддя вже попадався патрульним і теж за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Розумієте? Той самий суддя. Ну, взагалі, таких історій дуже багато. Ще одна, це історія, коли у лютому 2019 року суддя Тітівалов на автомобілі Audi A6 в'їхав в вантажівку DAF, яка рухалась зустрічною смугою. Від удару серйозно постраждав сам суддя і його автомобіль. Вантажівка ж їхала узбіччя та знесла зупинку громадського транспорту. У той момент там не було людей, це пощастило, фактично пощастило, бо інакше були б численні жертви. А найцікавіше, що справу закрили. Да, так було, там теж справу закрили. Але от після розголосу справу поновили, а потерпілим визнали самого суддю. Так, він не злочинець, він потерпілий. Все це мене підштовхує до висновків, що в Україні судді живуть в іншому законному вимірі. Ну, взагалі, для них правовий вимір – це вимір домовленості всередині суддівського суспільства, це фактично кругова порука, але це не тільки це. Я поясню про що. Ми можемо побачити, як правосуддя працює в Україні на цих прикладах. Дивіться, декілька днів назад тому в Україні з'ясувалося, що можна фактично через півроку після того, як було скоєно ДТП, взагалі все змінити. Я розповім вам цікаву історію. Донька народного депутата Володимира Ар'єва, Ярина Ар'єва, скоїла ДТП під час блокауту, коли, пам'ятаєте, нічого ніде не світило, ніде нічого не було, а вона Збила жінку, яка вийшла на проїжджу частину, зупинилася, допомогла, пройшла, до речі, експертизу. Експертиза з'ясувала, що вона не була ані в стані алкогольного сп'яніння, ані в стані наркотичного сп'яніння. Їй навіть не забрали права. А, до речі, Олексій Тандир, який сьогодні вночі збив в стані алкогольного сп'яніння і вбив нацгвардійця, ну, затриманий. І про це стало відомо дуже швидко. А от Ярину, ні, її не затримали. Ну, по-перше, були обставини, які пояснювали. По-друге, вона дійсно не була в стані алкогольного сп'яніння. Її батька Володимир Ар'єв, народний депутат України. Він є завзятим критиком влади. Він чесно каже про те, що 30 тисяч, які обіцяли військовим і які в них фактично забрали, можна виплачувати. Якщо забрати гроші з дорожнього фонду, якщо забирати податки з грального бізнесу, якщо... А владі це не подобається. Дуже сильно не подобається. І влада його за це дуже сильно не любить. Останньою краплею, мабуть, в його виступах було те, що він привернув увагу до Шевченківської премії, яку повинні були дати лауреатам ще 9 березня цього року. Ну і в гіршому варіанті на день поховання Тараса, це декілька днів тому, 22 травня. Але не дали не 9 березня, не 22 травня. І таке вперше в історії України за всі часи існування Шевченківської премії. Ну, мабуть, Шевченківську премію надали тому, що там декілька людей, які дуже дратують нашу владу. Наприклад, Віталій Портников. Незважаючи на те, що він талановита людина, відомий публіцист, геніальний аналітик, влада його не любить. І це одна з причин, чому президент і досі не підписує наказ про вручення Шевченківської премії. Але трохи про це пізніше. Ар'єв нагадав про це. І на наступний день з'являється інформація майже у всіх телеграм-каналах, які займаються фактично продажу інформації, джинси. Вони публікують інформацію за гроші. А далі це пішло, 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 пішло. Про що пишуть там? Що Ярина Ар'єва, донька народного депутата, яка сама є депутат Київради, вона збила людину в стані алкогольного сп'яніння, ні, наркотичного сп'яніння, ні, одночасно наркотичного та алкогольного сп'яніння. І після цього знаходиться під домашнім арештом. Ну, мені стало цікаво, що ж відбувається. Я поспілкувався і дізнався цікава історія. Дійсно, після того, як було скоєно ДТП, ну, по-перше, жертві ДТП допомагали, тому це було більш-менш зрозуміло, але до Ярини запитань не було. Була справа. Але справа чомусь дуже довго тягнулася. Ну так, батько опозиційний депутат, Ярина теж має відносини, вона депутат Київради, до опозиції. І тут почалось найцікавіше. Батько намагається зараз закрити рота. Тому з'явилася інформація і змінився склад звинувачення. Її звинувачують, що вона зробила це в стані наркотичного сп'яніння, алкогольного наркотичного сп'яніння. Розумієте, після ДТП цього не було, а через півроку всі зрозуміли, як це сталося. І оце найцікавіше. З'ясовується, що в нас влада може доганяти когось через дітей. Навіть під час Януковича було таке правило: через дітей не чіпати. Діти – це окрема історія. Ті люди, які розпочали цю історію, вони повинні розуміти. Ну, це бумеранг, він повернеться. Дітей ніколи ніхто не чіпав. Хоча про що ми кажемо? Я непогано пам'ятаю, як і мене намагалися доганяти. А після того, як я вийшов вже з Ірпеня, поїхав до родини, за мною слідкували представники СБУ ДКР, і вони розробили шоу в Трускавці, в монастирі, розповідали брехню про те, що я там ховався. Але це було зроблено тому, що я був опозиційний політик. Ар'єв теж опозиційний. І намагання закрити рота через скандали або дискредитацію – це для влади норма. Не вона перша це робить, інші влади теж так робили. До речі, в минулому скликанні на мене теж наїжджали так. Але дітей ніколи не чіпали. А тут почали. Цікава історія. Навіть ще раз кажу, за часів Януковича такого не було. От мені дуже цікаво, уявіть собі, якщо б Ярина Ар'єва дійсно була в стані наркотичного сп'яніння, а Ар'єв давно і послідовно критикує владу, після того, як вона скоїла ДТП, мовчали б про це? Ні, не мовчали. Більше того, всі розуміють, що саме тоді була вся інформація оприлюднена, але ні. Наприклад, ми можемо побачити, як ДТП скоїла Ліза Богуцька. Хто забув, вона вбила людину, коли б керувала автівкою. Забули про це. Про це стало відомо тоді. Але ще раз кажу, відомо стає дуже швидко, якщо щось таке було. Ні.
Не в цій історії. Чому? Тому що нічого не було. А зараз вирішили це фактично подати в інформаційний простір. До речі, бачите, правоохоронці нічого не коментують. Ця історія живе в інформаційному просторі. Тому що, як в тому анекдоті, коли обирають рабина в синагозі, і тут хтось каже, а у Рабиновича донька шльондра. Всі кажуть, та ви що, як так можна? Тут підходить Рабинович і каже, в мене нема доньки, в мене син. Ну, не знаю, моя справа сказати, а ви виправдовуєтесь. Так працює це і зараз. І я розумію, що історія показує цим суддєю дуже цікавий момент. Коли щось відбувається дійсно вибухово, це стає відомо. Як це було, наприклад, з Юрченко, народним депутатом від «Слуги народу», який скоїв ДТП в стані алкогольного сп'яніння, після того, як отримав підозру у корупції від НАБУ, ну, по факту хабаря. Так от, коли він у Львові був в стані наркотичного сп'яніння і скоїв це ДТП, це стало відомо. Дуже швидко. Коли ще один народний депутат «Слуги народу» був затриманий в стані алкогольного сп'яніння, те ж саме було. Розумієте, такі історії дуже швидко спливають. А ця історія чомусь з'явилась через півроку і виключно в інформаційній площині. Про що я хочу сказати? Про те, що, на жаль, у нас судді, які скоюють злочин, які в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння сідають за кермо автівки і потрапляють в ДТП, чомусь стають невинними і інколи навіть потерпілими. А коли дівчина скоїла ДТП, то починається цікава історія в інформаційній площині про те, що це не все так, а вона наркоманка. От мені цікаво тільки одне. Ті люди, які це запустили, вони розуміють взагалі, що вони роблять. Наскільки це не тільки протизаконно, наскільки це низько, наскільки це підло, наскільки це виглядає як стиль руського миру. Так, саме там так роблять. А в нас такого бути не може. Більше того, я вже трохи втомився від всієї цієї брудної історії, коли будь-якого опозиціонера або людину, яка не вихваляє владу, або людину, яка не є з команди влади, переслідують через його погляди або позицію. А людей з оточення влади не чіпають і закривають очі на все. Ну, тому що закон всім, а своїм все що завгодно. В історії з Олексієм Тандиром я вважаю, що крапку повинен поставити суд. Але я й досі не впевнений, що суд, який знаходиться під контролем у влади, прийме законне та справедливе рішення. Інколи наші суди, і, на жаль, нерідко, приймають рішення, які потрібні комусь, а не згідно закону України. До речі, я хочу сказати, я кожен раз очікую, що і зі мною якусь підлість можуть провести. Ну, тому що я розумію, хто проти мене грає. Сподіваюсь, що суддя Олексій Тандир стане екс-суддєю і стане людиною, яка відповість за свій злочин. А також сподіваюся, що зможуть відповісти і ті, хто розпочав брудну інформаційну кампанію проти Ярини Ар'євої. Ну, це гидота, відверта гидота. І тих, хто це робить, теж треба карати. Якщо не зараз, то після війни. А карати треба, щоб більше такого не було в Україні. Не треба боротися з опозицією через дітей і фальсифікувати справу.